Зараз ми знаходимося в Вашингтоні, в столиці Сполучених Штатів Америки, де сьогодні вперше в історії молодіжного служіння відбулася зустріч з генеральним секретарем Всесвітнього баптистського альянсу Елайджа Брауном. Ми на найвищому рівні мали можливість презентувати роботу молодіжного відділу, закласти основи для нашої майбутньої співпраці. Я вірю, що це початок особливих і добрих взаємовідносин. В дві тисячі двадцятому році відбудеться в Ріо-де-Жанейро Всесвітній Баптистський конгрес, на який наш молодіжний відділ обов'язково поїде і прийме участь.
Брати і сестри в Україні, нехай Бог благословить вас. Я був дуже захоплений від нашої першої зустрічі з молодіжним керівництвом Баптистського Союзу України. Вони зробили фантастичну роботу, поділившись тим, як Господь рухається через вас, як Господь рухається у вас, і як Господь використовує вас у впливі на Україну, Болгарію, Молдову, Туреччину, Африку та на інші місця по всьому світу. Я хочу, щоб ви знали, що всі ми тут, в Баптистському світовому альянсі, віримо в вас. Ми віримо, що Бог може використовувати вас.
We believe God can use you.
Ми віримо, що Божа рука над вами, що Його Дух проливається через вас, і що ви можете мати вплив Ісуса Христа в цьому поколінні.
We believe that God's hand upon you, that His Spirit is pouring through you, and that you can have impact for Jesus Christ in this generation. More than a hundred years ago, a Baptist leader from Germany, Johann Oncken, said, every Baptist a missionary.
Більше ста років тому баптистський лідер з Німеччини Йоган Ункен сказав: «Кожен баптист – місіонер». Я сподіваюся, що сьогодні для всієї молоді в Україні це дійсно вірно, що ви будете місіонерами у вашій школі, місіонерами у вашій сім'ї, місіонерами у вашому бізнесі, місіонерами у вашій громаді.
I hope every youth that you will be a missionary in your school, family, business, community.
Кожен баптист – місіонер.
Every Baptist, a missionary.
Брати і сестри, нехай Бог вас благословить.
Brothers and sisters, God bless you.
Всі ми тут, у Всесвітньому Баптистському альянсі, любимо вас, віримо в вас.
All of us here at the Baptist World Alliance love you.
Ми служимо воскреслому Господу і Спасителю Ісусу Христу, який кличе нас вперед.
Serve resurrected Lord and Savior Jesus Christ, calls us forward.
Нехай Господь благословить і береже вас, щоб обличчя ваше засяяло, щоб Він був милостивим до вас і дав вам мир.
God bless you. Cause his face to shine upon you. Gracious.
Я вірю, що попереду в нас ще багато роботи, тому нехай Господь береже нас і благословить, і дасть мудрості в досягненні молодого покоління в Україні і за її межами.